Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про сімейні свята різдвяно-новорічного циклу. Свята – це завжди цікаво, весело, тихо, затишно та натхненно. А хто взагалі вигадав святкувати те чи інше свято? Звідки вони взагалі з'явились? Давайте з вами разом дізнаватись. Зимовий час – найулюбленіша пора всіх дітлахів. А чому, спитаєте ви? Бо саме взимку найбільше цікавих зимових свят та омріяних подарунків. Попереду стільки всього неймовірного, а починаються зимові свята, як ви вже знаєте, з Дня Святого Миколая, який в ніч на 19 грудня кладе під подушку солодкі подарунки. А звідки взялась така традиція? І чи існував Святий Миколай насправді?
Так, дітки, Святий Миколай існував насправді дуже-дуже давно. Хлопець народився і зростав у багатій родині, у добрі та любові. Але його надзвичайно засмучувала навколишня бідність міста і його мешканців. Тому він із дитинства і протягом життя потайки допомагав бідним родинам та дітям-сиротам. Коли виріс Миколай, то став священником. Люди вважали отця Миколая святим. Найбільшою його заслугою було те, що він безмерно любив усіх людей і цінував кожного. За українськими традиціями Миколай приходить з подарунками і солодощами. Малюки звикли шукати солодощі під подушками. До речі, подарунки отримували тільки слухняні діти, а не слухняні різочки чи шматочок вугілля, як символ покарання. А щоб отримати бажаний подарунок, напередодні свята Миколаю пишуть листівку, яку залишають на підвіконні. А ввечері 19 грудня за святковою вечерею збирається вся родина. Дітлахи розказують та показують, що приніс їм Миколайчик. Тому це свято вважається сімейним святом.
Новий рік – це свято, яке відзначають буквально всі люди на землі, в кожній родині. Всі готуються до цього свята, чекаючи нових радісних подій і барвистих подарунків. Традиція зустрічати Новий рік виникла дуже-дуже давні часи.
А ось у наші дні підготовка людей до Нового року і новорічне святкування перетворили це свято в один із найзначніших і улюблених. За тижні до початку Нового року людей охоплює радісне очікування прекрасних сюрпризів, готуються подарунки, прикрашаються повсюдно ялинки. Краса ошатних вулиць, будинків і ялинок покращує настрій і вселяє надію на майбутнє. Під бій курантів всі члени родини вітають один одного, бажають здоров'я та загадують побажання.
Свята вечеря – це вечір 6 січня перед Різдвом Христовим. Це свято відзначається в родинному колі.
Цього дня господині готують страви та прибирають оселі. Всі роботи проводять до першої зірки на небі. Після появи першої зірки на небі на стіл накривають вечерю з 12 страв. За стіл обов'язково сідає вся родина. Додому запрошують бабусь та дідусів. Ходити в гості з цього дня не прийнято. А пізно ввечері діти та підлітки ходять по хатах колядувати, а також відвідують хрещених. А тепер час трішки відпочити та порухатись.
Стежиночки спустилися з небес, засипали стежиночки і наш садок увесь. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Зима нам усміхається, ти тільки зачекай, нам подарує ласощів святий день Миколай. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Вінчуємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Зима.
Щойно в небі сходила зоря, колядники ходили від хати до хати, щоб сповістити людей про народження нового сонця, і зображення цього сонця носили із собою у вигляді різдвяної зірки. Зайшовши у двір, будили господарів і співали його родині величних пісень. Ці пісні і стали називати колядками. Саме зі свята коляди і пішла традиція ходити від хати до хати та вітати всіх піснями. За привітання пригощали колядників млинцями, кутею, давали їм пряники у формі зірки, горішки та інші смаколики.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте тітку п'ятака. В українців щедрим або багатим називався вечір напередодні Нового року 13 січня за старим стилем.
У цей день готували святковий стіл, запрошували усю родину, а до кожної хати приходили щедрувальники з побажаннями щастя членам сім'ї і процвітання господарству. Гомінки щедрування і ряжання створювали неповторну життєрадісну атмосферу свята. Люди намагалися зустріти Новий рік якомога веселіше, уникали сварок і всього неприємного.
У ніч на 14 січня Україна зустрічає Новий рік за старим стилем. Вечір з 13 на 14 січня називається Щедрий вечір або Василів вечір. Найперше, з чим асоціюється свято Старого Нового року, це посівання.
Обряд бере початок ще за дохристиянських часів, адже Новий рік зустрічали навесні. Саме тому засівання пов'язують зі сподіванням на добрий врожай. Засівають найчастіше діти, а саме хлопчики, а щедріше за всіх обдаровують тих, хто приходить найперший. Люди в цей день накривали багаті столи, проводили час у сімейному колі, так само, як і 31 грудня святкували сімейне свято.
19 січня святкують Водохреща. Його ще називають Хрещенням або Йордан. Це свято є останнім у святкуванні різдвяно-новорічного циклу. Із цим святом пов'язують хрещення Христа, бо коли йому виповнилось 30 років, він прийняв хрещення від Івана Хрестителя.
В річці Йордан.
Напередодні свята українці традиційно зустрічають святвечір. Сідати за вечерю можна лише після появи першої зірки на небосхилі. Вода на хрещення вважається цілющою, вона символізує початок життя та очищення. Священники освячують водойми, річки та озера. Така вода очищує від гріхів та заряджає здоров'ям на увесь наступний рік. Також цю освячену воду можна зберігати вдома та використовувати за потребою.
Малята, а нам час вже завершувати наше пізнавальне заняття. Скажіть, а чи святкує ваша родина новорічні свята? Я впевнена, що святкуєте усією вашою великою родиною. Надсилайте, будь ласка, нам ваші фотографії. Веселих свят! До побачення!